Карта бойових дій за 8 грудня. Росіяни нанесли удар по переправі через Печенізьке водосховище у Старому Салтові на Харківщині і по дамбі на цьому ж водосховищі. Мета ворога – перебити логістичні шляхи у напрямку Вовчанська. А на Лиманському напрямку окупанти вклинилися між Лиманом і Ямполем. Поруч ворог зайшов на східні околиці Сіверська і намагається закріпитися по річці Бахмутка. Також просування ворога зафіксовано у Мирнограді. Там росіяни просуваються на півдні і на сході міста. Вони зайняли до 40% міської забудови. А в Покровську наші десантники обороняють північні околиці, але проводять окремі операції і в центрі міста. Також бійці 67-ї бригади зачистили від окупантів село Тихе у Дніпропетровській області. І ще маємо новини ворожої авіації. В одному з бомбардувальних авіаційних полків росіян льотчик і штурман вирішили катапультуватися прямо в ангарі. Вони влетіли у перекриття будівлі і отримали травми, несумісні з життям. Можна сказати, досягли стелі кар'єрного росту. Літак теж суттєво пошкоджено.